Мої любі підписники, з вами я, Валік, а це моя подруга Алла.
Всім привіт! Сьогодні буду виживати з Валіком.
У Майнкрафті. Але перед цим переглядом обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто любить нашу Україну. І ми вже будемо перед цим відео починати. Треба нам перше дерево добути.
Давай.
Все, нове дерево треба нам добути. Так, добуваємо дерево.
Так. Ти впав.
Угу. А скажи підписникам, що я вас люблю.
Я, підписники, я вас люблю.
Да, це моя подруга Алла, вона до мене приходить в гості додому, Алла. Друзі, давай хоч наберемо 100 тисяч підписників, щоб лайки було. Ой, Алла, ну як ми з тобою тут застрягли. О. Ви бачите, Алла, вона добуває дерево. Нам хоч сьогодні треба, Алла, з тобою вижити в Майнкрафті.
Так.
Так, добуваємо дерево. О, коровку б'ю.
А як корова?
На, бачиш, коровка. На, получай. Получай, коровка. Друзі, напишіть коментарі, чого мене як реальне небо, я сам не розумію. Ти теж за? Я не розумію, чому мене небо реально. Так, друзі, як ви бачите, корову вбили нарешті. Нам але сьогодні з тобою треба, як тебе, а ну-ка верстак скрафт.
Давай.
А верстак ти так скрафтиш. Ти заскрафти, да?
Да. Так.
О, бачу тебе верстак. Я се теж скрафчу собі.
У м'ясо.
Угу.
Треба забрати.
Так, але а ну-ка постав сюди так, нажми так блок отак. Так. Я сейчас тобі зброю дам, понял?
Угу.
Головніше. Мала меч, тебе з корова так. А може позичиш мені палку, да?
Палку?
Да, мені тобі треба така кірку, щоб копати камінь, понял?
Угу.
Та поки ти там скрафчуєш, треба як. Друзі, напишіть в коментарі, хто грає в Майнкрафт. А Тала любить грати в Майнкрафт. Що, а тебе є кірка, да?
Да.
Ой, хтось приєднався, боже мій. Так, як ви бачите, до нас приєднався українець, його звати Сасок, да, Сасок? Дала.
Угу.
Так, ви не звертайте увагу.
Треба йому пописати.
Так, я але поки місь піду камню, окей?
Угу.
Я добуду поки місь камні. Поки місь там але йому щось буде писати, я перед цим відео буду добувати камінь.
Ну, але вона як і 9, як 8, о 9 років, вона трошечки не може писати. Так, я добуду вугля. Так, мені треба вугля добути, щось чую скелета. Так, але що, як там в тебе справи?
А так, а де ти?
А я добуваю. Бачиш мій надпис, якщо бачиш, то воно бачиш я.
Добре, так.
Приєднайся лучше до мене.
Я до тебе залізаю, бо він щось замріяв.
Зараз його як ви. Так, але нам треба що, бачиш камінь?
До нас хтось вийшов.
Бачиш таке сіре, добуваю його.
А, то хтось вийшов з нас.
Хтось вийшов з гри, капець.
Ну да.
Так, друзі. А ви, якщо бачите таке відео, пишіть коментарі, хто любить мене, вам подобається мій скін, а вам подобається Алла.
Так, і ставте лайки Валіку. Що ти.
Да, але це все потрібно ставити лайки кожен день. Це перша частина, ми зараз знімаємо, так, Ал?
Так.
Скоро вийде друга частина, третя, до четвертої частинки ми будемо знімати відео. Так, друзі, нам треба зараз камінь добути, бо нам скоро буде вечір.
У мене вже 13 такого.
А в мене 27 вугля, ми з тобою скрафтимо факели. О, чуєш зомбі?
Тобі потім, Тобі потім позичить? Позичить?
Угу. О, глянь, яка місяць. Скільки Ого, який реальний місяць.
Вау.
Я не знаю, друзі, напишіть коментарі, чи я в мене реальний. Нам зараз треба тут будинок збудувати, бо камінь. Треба нам.
Отут будемо покамість.
Ну да, а потім завтра будемо будинок делать. Робити. Так, добуваємо, зало добуваємо.
А зачем нам камни?
А нам треба з тобою хату построїти. Ой, будинок построїти.
А тут будемо жити?
А потім треба нам вівчу добути і там ліжко як.
У мене є м'ясо одне.
Угу. Чуєш, скелети бігають? Треба швидко дирку закрити, бо вони ще зайдуть до нас.
І світло треба якось добути.
О, буде видно, диви, блок, буде видно, вода, хоч такі дверки будуть.
Мгм.
Ну, хоч таке. Ми виживемо сьогодні в Майнкрафті.
Так. А як кроватку зробити?
А нам треба три вівчі добути. Так, а зараз уже ніч, ми не вийдемо з тобою, нас уб'є кріпер. А може після його поб'ємо?
А чим будемо бити?
А, ну, меч. Коротше, я буду заступати своє місто.
Я теж. Подожди. Вже приєднай?
О, скелет! Получай! А ну не трой, не чіпай мене! Не чіпай, не чіпай мене! А, бляха, муха.
А ну тікай від мене, брат. Ой, друга.
Я бачу тебе.
А,
Ох, я вам помстюся. Ні, ні.
Ні, ні.
Валік, приєднай. Я тебе бачу.
Я одного скелета вбив.
Подожди.
Ні, ні, ні.
Ти що, вбився?
Да, я на твою надпись іду.
Ой, йди сюди.
Сейчас, подожди. Нам треба їх атакувати.
Я йду.
Друзі, а напишіть в коментарі, хто ненавидить цих зомбі противних.
Я буду тако бити.
Ну, аби його. О,
О, давай бери.
Ну бери. Ой, ззаді. Получай. Получай, друже. Аби його лево-вправо так бери.
Ой, я так
І так, павука хоч попробуй лево-вправо, так, давай лево.
Мгм.
Просто так, отак лево-вправо, так проходь, отак, а крути так зайчиком. Так би йдеться. <laughs> А тобі треба допомога.
А,
А ну не чіпай мою подругу, не чіпай. О, морква! В нього ще морква випала, подивись, поглянь.
М.
Морква.
А в мене м'ясо.
Давай поїмо. Ні, в мене поки місь. Я.
У мене одна ляшка.
Ага. Ось я тебе на ляж.
А, хто мене
А ну не чіпай! Не чіпай! А скелет оно, бачиш скелет?
Так.
А, воно скелет оно. А у тебе скільки сердець? У мене одне серце.
У мене три. Почти.
Де на зірки я реально?
Вау.
О, хто нас атакує?
Я ж його не бачу.
Ано він, ано, ано, ано. Боже змій.
А,
Бляха, а де ми появились, я не знаю.
Так, Валік, а де наша хатка?
Хатка? Воно, бачиш? Вуголь. Вуголь!
Де?
Воно, поглянь. Там, де я дивлюсь.
Вау.
Треба його нам добути скоріше.
Ідем. Так. А як будемо спати?
Так, друзі, а перед цим поки місь відео. О! Короче, ви ставте лайки. На, получай. Ну, не чіпай.
У мене два серця.
Блін, у мене меч закінчився.
На меч, бо я не можу бити.
Давай.
Все, я
Просто прижми отак і так і давай.
Бери.
Зараз.
Взяв.
Давай.
Я не знаю, де він. А він в мене. Так. На. А,
Вони тебе не чіпають.
Чого?
А, чекай. Кріпер!
А,
Ну. Але ззаді, а що кріпер там де надпись. Іди сюди до мене.
я не бачу.
А,
О, диви, скільки деревини тут.
А тобі дати меч?
Ну давай.
Так, давай.
Треба мені швидко меч, а не.
На.
Угу. Дякую. Не будемо йти.
А де ти?
Відьма!
Де?
Ось вона.
Ага.
Іди на, получай, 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 получай.
На, на, лево, право, лево, право. Лево.
Давай тобі, скотина, получай. Ах, вона мене вирубила.
Добре. Я його вирубила її. О, Валік, іди сюди.
Давай. Ну, що, а що не там?
Мене зілля.
Да кинь мені, отак просто перезми. Це зілля як відтворення. Раця.
На.
Дякую, треба пользуватися ним. Так, друзі. Так, друзі, а перед цим відео ми будемо закінчувати. Чекайте другу частинку. <laughs> Друзі, всім пока, короче. І як до свідос, кому сподобалося відос, ставте Так?